Всіх вітаю! Я лікар-уролог-андролог Гармонії здоров'я Педренко Богдан Олександрович. І сьогодні ми з вами поговоримо на таке питання, як наскільки важливо здавати спермограму, перевіряти свою фертильність для кожного з чоловіків та на що звертати увагу в кожній спермограмі. Отже, почнемо з того, навіщо це важливо. На сьогодні ця тема досить популярна, але досі чоловіки не розуміють, що важливо перевіряти свою здатність до запліднення партнерок. Статистика показує те, що 40% безплідних шлюбів – це саме по вині неякісної сперми чоловіків або генетичних якихось обмежень і так далі. Тому, звичайно, на сьогодні, коли є момент з величезним стресом, з постковідним станом, який у нас був, досить важливо перевіряти якість своєї сперми. Завчасна перевірка якості вашої сперми, вона дасть можливість піти на випередки з часом та вирішити питання до того, як воно з'явилося у вас.